Вовк, собака та кіт. Був собі мужик, мав собі собаку. Собака той, доки був молодий, то й стеріг хазяїна, а як постарівся, то хазяїн і прогнав його з двору. Ходив він собі по степу, ловив там, що попало, та й їв. А раз якось уночі перестрів того собаку вовк. Здоров був, собако. Поздоровкались. Вовк і питає: "Куди ти, собако, йдеш?" Та поки я був молодий, мене хазяїн любив, а як постарівся, так він і прогнав мене з двору. Вовк питає: "Може, ти, собако, їсти хочеш?" Ще як хочу. Ходім, я тебе нагодую, каже вовк. Пішли. Ідуть степом, побачив вовк овець. Посилає собаку. Підімо, каже, подивися, що там пасеться. Пішов собака, подивився, вертається та й каже: "Вівці. Та хай вони повиздихають, понабираємо за зуби вовни і не понаїдаємося. Ходім, собако, далі. Ідуть вони, побачив вовк гусей. А піди, каже, подивись, собако, що там пасеться. Той собака пішов, подивився, вертається і каже: "Гуси. Да хай вони виздихають, понабираємо за зуби пір'я і не понаїдаємося. Ходім, каже, далі. Ідуть вони далі. Побачив вовк, коняка пасеться. А піди, каже, собако, подивись, що там пасеться. Собака прибігає і каже: "Коняка". Ну, то буде наша, каже вовк. Пішли до тієї коняки. Вовк так гребе землю, кротовиння їсть, щоб розсердитися, тоді каже: "А дивись, собако, чи в мене хвіст тріпочеться?" Подивився собака, тріпочеться, каже. А тепер дивись, каже вовк, чи посоловіли в мене очі? Посоловіли, каже собака. Тоді вовк як кинеться на ту коняку, а вона йому у відповідь копитом та по морді. Так і не вдалося їм попоїсти. Зібрався вовк та з горя пішов у ліс, а собака далі по дорозі. Іде той собака по дорозі і бачить кота, який ловить мишей на степу. Здоров, каже, брате коте, а куди ти, каже, йдеш? А так блукаю собі, поки молодий був, то робив хазяїна, миші ловив, а тепер уже старий став. Мишей не бачу, хазяїн мене не злюбив, не дає мені їсти і прогнав мене з двору, так оце я й блукаю, каже собака. Ну, ходім, брате коте, я тебе нагодую. Це вже й собака так хоче робити, як вовк хотів, але не вдалося. Ідуть вони вдвох, побачив собака овець та й посилає кота. Біжиш, каже, брате, подивись, що там пасеться. Кіт побіг, подивився та й каже: "Вівці".
Та хай їх цей та той забере. Понабираємо за зуби вовни і не наїмося. Ходімо далі. Ідуть. Собака побачив гусей. Піди, каже, подивись, братухо, що там пасеться. Кіт побіг, подивився, каже, гуси. Та хай йому лихо, понабираємо за зуби пір'я і не понаїдаємось. Пішли вони далі. Ідуть. Побачив собака коняку та й каже. Біжи, брате, каже собака котові, подивися, що то пасеться. Пішов кіт, подивився та й каже. Коняка. Ну, це буде наша, поснідаємо добряче. Почав собака їсти землю, почав сердитись, каже. А дивись, брате коте, чи в мене хвіст тріпочеться? Ні, каже кіт. Собака знову гризе землю, щоб розсердитись, та й знову. А що, чи тріпочеться? Кажи, що тріпочеться. Подивився кіт та й каже, ну, трошки почав тріпотатися. Тріпнем бісову коняку, каже собака. І знов почав собака гребти землю і питає кота. А дивись, брате коте, чи посоловіли в мене очі? А кіт каже, ні. Е, ти брешеш, кажи, що посоловіли. Ну, нехай посоловіли, кіт говорить. Собака як розсердився, так скочить на ту коняку, а та коняка як дасть йому копитами по голові. Він упав і очі витріщив. Прибіг котик та й каже, ой, братику, як у тебе очі посоловіли. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.